Привіт-привіт, мої дорогі! Перед тим, як почати, пропоную, звичайно, музично привітатися. Добрий день вам, діти! Добрий день! Дітки, а подивіться, що принесла нам зима для зимових розваг. Зима знову принесла нам листочок паперу, із яким хоче погратися. Уважно слідкуйте за мною. Ми будемо або шарудіти, як вітер, або йти. А в кінці гри ми вже зробимо, як шарудить сніжочок. Будьте уважні, не зминайте листочок занадто рано, тому що не буде чим грати. Готові? Взимку холодно і треба якось зігріватися. Тому пропоную вам зараз потанцювати таночок зігрівалочку. Готові?
Будем грітися на сонці, ми поплещемо в долонці. Хлоп, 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 хлоп. Рукавички ми наділи і ліхтарики світили. Так, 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 так. Ніжки також будем гріти, будем тупати, радіти. Туп-туп-туп, туп, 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 туп. Ми з морозом подружились, як сніжинки покрутились. Ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля.
Ну що, сподобався таночок? Затанцюємо ще раз?
Будем грітися на Ми поплещемо в долонці, хлоп, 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 хлоп. Рукавички ми наділи і ліхтарики світили. Так, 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 так. Ніжки також будем гріти, будем тупати, радіти. Туп-туп-туп, туп, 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 туп. Ми з морозом подружились, як сніжинки покрутились. Ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля.
Супер, дуже гарно вийшло. Щоб морозець нас не щипав, пропоную попросити його цього не робити. А для цього ми заспіваємо пісеньку. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі шапки у нас, теплі рукавички, теплі шапки у нас, теплі рукавички. Хороша пісенька. Любі дітки, було з вами дуже цікаво, але нам вже час прощатися до наступного разу. Bye-bye! І нехай ваша зима буде тільки радісною і щасливою.